Друзі, всім привітик! З вами знову я, Оксана, і я вас вітаю сьогодні на своєму каналі, присвяченому рукоділлю. Сьогодні я розпочинаю свій перший тиждень стартів різдвяних, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Позаяк це різдвяні старти, то я думаю, потрібно в'язати щось таке різдвяне, пов'язане з Різдвом, зі святами, Новий рік, щось зимове, щось тепленьке. Але наразі я почала е, саме з такого щось святкового різдвяного. І е, сьогодні я маю ось такі ниточки на своєму столі робочому, і вони всі в таких кольорах, таких святкових, різдвяних, я би сказала. Це і зелений, і червоний, і білий. Тож ви, мабуть, здогадалися, що я буду в'язати щось таке. Я задумала собі зв'язати скандинавського гномика, ну, або ж просто гномика якогось святкового, такого з шапочкою, такою смугастою, червона з білим, і зелений, бо оце мені цей колір також нагадує там Різдво, ялинку і, і ось так, в таких кольорах. Не знаю, як будуть вимикати світло, як з цим буде у нас проблема чи ні, але я намагатимусь знімати потрошку, що я в'яжу, хоча б, хоча б робити фотографії десь навіть при свічці, тому що в мене такий графік, працюю я також кожен день, і буває таке, що на роботі також виключають світло, приходиться залишатись, доробляти, і тому не знаю, що в мене буде. В'язати я буду в'язати навіть при лампадці, при свічці, а ось знімати не знаю, як буде. Тож, починаю сьогодні і думаю, що все у мене вийде, і я зв'яжу свого гномика, свою задумку, я втілю в реальність. Буду в'язати спицями.
Тому що, ну, я найбільше в'яжу спицями, гачком лише е, так трохи, вчуся, можна сказати. І я спробую його зв'язати спицями. Ось так. Так що, друзі, до нового включення буду показувати вам наступні свої процесики далі. Ну що ж, друзі, знімаю я без світла, так трошки що нав'язала, показую. Тут у мене зв'язалася ось така борода, її зараз треба пришити гномику. Треба мені ще зв'язати носик, пришити, ручки і дооформити повністю його. Позаяк немає світла, не маю змоги <laughs> інакше знімати, але хочу вам показати більш-менш процесик. Так що, як вже є, так є. Мусимо сприймати. Головне, щоб у нас у всіх все було добре. І все одно я випущу е, свій перший звітик, не зважаючи ні на які проблеми, ні на які перешкоди. Тож, далі вже покажу вам, мабуть, як все дов'яжу і готового викладу вам у звіті. Ну що ж, друзі, ось і результат моєї тижневої праці. Е, перший тиждень різдвяних стартів пройшов у мене у в'язанні ось такого гномика. Шапочку я робила методом Helix. Тут трохи її призібрала. Тут можна ще зробити помпончик або якусь таку китицю, щоб воно там так і цікаво, і так цікаво, і так, мені здається, цікаво було. Ось такий у нас носик. Оченятка не видно, це скандинавський гномик. Їх багато в'яжуть, шиють. Я навіть хотіла спочатку пошити собі, але вирішила спробувати зв'язати. І мені, чесно, дуже сподобалось. Мені здається, що я їх цього року нав'яжу багато. Тому що в'яжеться не важко. Ну, спочатку трошки треба подумати, але потім уже бачиш, де що треба підправити, і вже його легко в'язати, коли ти вже вмієш. Ось такий у мене перший звітик. Я думаю, під різдвяні старти він підходить. Абсолютно.
І, напевно, на нього можна зробити навіть майстер-клас, тому що дійсно класний, чудовий такий гномик. Цього гномика я зв'язала, вирішила, що відправлю його для петельок добра, тому що там іграшки, їм зараз потрібно, і йдуть у нас свята, Миколай, і я думаю, це буде дуже актуально. Отож, у мене такий досить коротенький відеозвіт вийшов, тому що я вам показала початок і трошки там в процесі відзняла без світла. Не виходить в'язати, нема, нема часу в'язати, це одне, тому що пов'яжемо ми якось і вночі, і без світла, але відзнімати взагалі нема як. Тому радіємо тому, що є хоч трошки часу. І я зараз рада, що я дозняла і швиденько змонтірую і викладу відео. Надіюся, що вам було цікаво зі мною. Дивіться нас під хештегом Різдвяні старти. Посилання на дівчат в'язалочок наших учасниць я залишу під відео. І переходьте і дивіться всіх. Я думаю, що у всіх буде багато цікавого. Я і сама зараз сяду і буду передивлятися ці відео, тому що е, без світла його <laughs> дуже важко дивитись. І як нема світла, нема інтернету, то це, звичайно, важко. Зараз я й сама передивлюсь усіх дівчаток, обов'язково всім е, прокоментую, бо я вже уявляю, які цікавинки вони там нав'язали. І ви також ставте свої вподобайки, коментуйте, дивіться всіх учасниць, підписуйтесь, хто ще не підписаний на наші канали. Всі дівчатка дуже молодці. Так що на цьому я буду прощатись з вами. До нових зустрічей, до нових стартів, до нових процесиків. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!